Що ж приготувати із білого гриба? Такий великий, скільки ж він важить? Дивимося на ваги. Ого! Приготуємо із нього гарного смачного супу, тушкованої капусти чи картоплі тощо. Приготуємо неймовірно смачну капусту із лісовими грибами. Ви так смачно білокачанну капусту ще не готували. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. І так, про все по порядку. Приготуємо смакоту разом. Спочатку шаткуємо капусту і заливаємо кип'ятком на хвилин 15-20. Нехай специфічний запах капусти зійде. Дрібнемо гриби так, щоб довжина грибочка поміщалася в столову ложку. Пінку збирати не будемо, ми ту воду виллємо, вона нам не потрібна, а гриби ще й промиємо через друшляк проточною водою. Ми лісові гриби, будь-які, не тільки білі, завжди відварюємо. Мало хто по них повзав. Це ж ліс. Відварені лісові гриби обсушуємо паперовою серветкою, паперовим рушничком і поміщаємо їх на розігріту вже сковороду. Смажимо лісові гриби із цибулею та морквою, а пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Посмажимо на олії ріпчасту цибулю та моркву. Ріпчасту цибулю нарізали ось такими шматочками, а моркву можна натерти на терці або нарізати соломкою. Одну хвилину смажимо на олії цибульку і додаємо моркву. Моркву з цибулею смажимо хвилинку-дві, до м'якості смажимо. Кілька разів змішуємо, перемішуємо, і морква вже з цибулею стала м'якенькою, досить її смажити. Відсіджуємо капусту через друшлячок і додаємо до цибулі з морквою. Нехай смажиться. Посмажили вміст сковороди хвилин 7, а далі додаємо гриби.
Полощимо сковороду, в якій смажили гриби, наливаємо цю воду до капусти. За смаком солимо, не забуваємо, що в нас уже підсолені смажені гриби. Додаємо перцю, лаврового листу та ще, що ще додати до капусти, щоб вона була ще смачніша? Ми додаємо ще сирої ріпчастої цибулі. Додаємо ще грудочку вершкового масла і все змішуємо, перемішуємо. Капусту закриваємо кришкою і ставимо в духову шафу на хвилин 40-50. Нехай вона тушкується. Приготували уже капусту, а пахне вона, аж слинка тече. Подаємо її до столу як гарячу, так і охолоджену. Неймовірно смачна капуста. Смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Додали у капусту вершкового масла та сирої цибулі, і вона заграла новим смаком. Неймовірно смачно. Друзі, а що ви додаєте у тушковану капусту, щоб вона стала ще смачніша? Напишіть про це в коментарях. Смачного! А далі буде ще смачніше. Готуємо ще й грибні котлети. Грибні котлетки пахнуть лісом, пахнуть грибами, звичайно. А як їх приготувати? Незабаром на нашому каналі буде відео. Грибні котлети подаємо до будь-якого гарніру. А у нас сьогодні тушкована капуста з грибами. Це така смачна у нас сьогодні страва, аж слинка тече. Смачні грибні котлети та й смачна капуста із грибами.